Доброго дня! Дитячий відділ міської публічної бібліотеки імені Леся Мартовича презентує літературний портрет «Сонце і правди сурмач», присвячений 110-й річниці від дня народження Андрія Малишка. Андрій Самійлович Малишко – видатний український поет, який досяг вершин поетичної майстерності, зумів заглянути в душу українця, побачити там красу і велич та оспівати її. Його поезія для дітей мелодійна, глибоко лірична, давно прописана в читанках збірника з позакласного читання. Соловейко, солов'ю, я приспівочку зів'ю, свіжу та барвисту, золотого листу, з того листу, що в долині, на клинині, на калині, на березовій корі, на дубочку угорі. Листя, листя, не шасти, соловейка захисти од важкого грому, вітру бурелому, од яркої блискавиці, щоб не сліпнули очиці, од дощу світанку білі, од метілі заметілі, холоднючої зими. Андрій Самійлович Малишко любив пісню з дитинства, ніколи з нею не розлучався. Вона надихала його на створення поезії. Можливо, цією любов'ю до пісні він має завдячити своїй сім'ї, зокрема матері, яка знала багато українських народних пісень і з задоволенням співала їх дітям. Ці перші дитячі враження та захоплення супроводжували поета впродовж всього творчого життя. Саме народна творчість стала тим джерелом, із якого він черпав натхнення. Протягом життя Малишко співпрацював із багатьма композиторами, але особливо плідно з Платоном Майбородою. Результатом їх співпраці стало понад 30 пісень. Твори, які найбільше сподобались слухачам і фактично стали народними, є «Київський вальс», «Ми підемо, де трави похилі», «Пісня про вчительку», «Пісня про рушник», «Журавлі», «Стежина» та інші. Пісенна спадщина поета є багатогранною. У ній оспівується кохання, краса рідного краю, його природа. Поезія «Чому сказати й сам не знаю», більш відома як «Стежина», була створена за 8 днів до смерті поета. Вона стала лебединою піснею митця.
Чому сказати сам не знаю. Живе у серці стільки літ, ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт. На вечоровім виднокрузі, де обрій землю обійма, нема кінця їй темнім лузі, та й повороту теж нема. Кудись пішла, не повертає, та біля серця стелить цвіт, ота стежина в нашім краї, одним одна біля воріт. Пісня про рушник — твір Андрія Малишка, сповідь, спогад ліричного героя, у якій матір дарує синові рушник, вишитий як символ життєвої дороги. Рушник пов'язаний із життєвою долею ліричного героя, із образом матері. Автор даним твором порушує питання дитинства, а також прощання з батьківською хатою та материнською тривогою за долю власної дитини. Тож ласкаво запрошую юних користувачів відвідати бібліотеку та ближче ознайомитись з творчістю Андрія Малишка.